Всім вітання! Сьогодні знову попрацюємо з просторовою енергією. У нас отут зафіксовано друге заземлення, це такий червоний провідничок і чорний провідничок антена. Я їх буду ставити в різні точки і будемо дивитися, як вони впливають на саме напругу на двигуні. На двигуні у нас стоїть вольтметр. Сьогодні цим вольтметром будемо користуватися. Це вольтметр стоїть на вилці Авраменка для того, щоб контролювати радіантну складову, яка гуляє в системі. І, на відміну від вчорашньої системи, появився от цей провідничок синій. Він з точки 1 заходить через трансформатор, так, в принципі, так як намальовано, так і заходить на трифіляр. І ми зараз подивимося, як тут є обмотка, от проводом намотана, так само біфілярна. Я вже тут багато проводів не малював. І є конденсаторні обмотки. Одна конденсаторна обмотка вже приєднана, скомутована на, от якщо брати отак, вони у нас одна обкладка конденсатора приєднана. Оцей білий провідничок — це друга конденсаторна обмотка вільна. І початок також вільний. Зараз включаємо. Частоту будемо міряти на заземленні. От я вже поставив щуп, він приєднаний. Зараз починаємо експеримент. Частота 133, 134 кГц. На вході 34. Тобто трансформатор у нас один і другий множить частоту. І напруга на двигуні зараз 26 вольт. Так, почнемо із цього трансформатора. Точка Б і точка А. Зараз стаємо на точку А. Це в мене друге заземлення. Дивимося, що робиться з напругою на двигуну. Напруга пішла донизу. От я торкаюся на точку, так як на схемі, напруга пішла донизу. Відкинув, напруга пішла доверху. Тепер на точку Б, на конденсаторну обмотку. Дивимося, що робиться з напругою. Напруга виростає. 29. Це ми побачили. Тепер я роблю комутацію антени в точку 2. Так, ні, стоп, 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 не на точку 2, а комутація антени буде от сюди, в цю точку. От.
Так, антенну приєднав до входу живлення на двигун. І точка Б і точка А ми вже дивилися, як впливає заземлення. Зараз подивимося, коли вже під'єднана систему антена. Так. Зараз я беру заземлення і стаю отут, коли я ставав, в мене напруга падала. Зараз вже напруга виростає. 32 откинув, от відкинуто. Напруга 30. Стаю на трансформатор, напруга виростає. І тепер стаю на конденсаторну обмотку. Реакція нульова. Тобто, коли ми антенну відкидаємо, так, у нас, коли ми стаємо на точку Б, напруга виростає 29, і на точку тут у нас йде просадка напруги. Це ми побачили. І якщо зробити закорочування точки Б і точки А, напруга падає. Так, і якщо зараз комутувати антенну, антена вже у нас під'єднана, і знову ж робимо точку Б і точку А, з'єднуємо. Дивимося, що в нас по напрузі. Коли не з'єднана, напруга 30 вольт, коли з'єднали, напруга виросла 31 вольт. Це ми пройшлися по трансформатору. Тепер антенну від'єднуємо. Напруга у нас просіла. І зараз антенну я буду ставати вже на точку 2, точку 1 цього трансформатора. Значить, напруга у нас була 26, 34, 34. Тобто в даному режимі, що тут 34,5, що тут 34,5. І зараз комутуємо трансформатор. Подивимося, чи в нас напруга буде більша, чи буде менша.
Так, точка Б і точка А скомутовані. Напруга у нас була 34,5. Тепер я беру антенну і ставлю на точку 2, точку 1. На точці 1 у нас напруга виростає до 33,9, а на точку 2 так, 33,74, 34. Ну, тут напруга може пригати. Так, зараз 34 це залишили. І зараз я попробую розірвати. Ну, суттєвого вже немає. Коли скомутовані, вже коли стоїть антена, заземлення вже не впливає тут. Саме в цій точці, коли ми ставимо сюди заземлення, це антенну, у нас є вплив. Тепер, що стосується частоти. Частота у нас зараз з антеною 83 в цій точці. Коли я відкидаю, частота виростає, тут частота падає, тут частота виростає. От 140 кГц. В цій точці у нас, якщо на схемі після фільтра перед двигуном ми стаємо, у нас частота виростає до 140. На трансформатор стаємо, у нас частота падає, і тут частота падає. А в точці входу на двигун частота виростає 142 і стабільно тримається. От, антенна у нас стоїть, частота 140. І зараз я другим заземленням частота пішла донизу. Тут впливу немає. Так, і тепер заземленням я стаю на трансформатор другим. Напруга 34. Напруга 34. І дивимося по споживанню. Без заземлення 8,5, 8,6, Так, 8,4, 8,6. Напруга виростає до 34,6, 8,5 відкидаю. Тут є такі викиди, на напруга де споживання може також, але це якраз ви бачите, що за рахунок заземлення у нас іде захват енергії землі, і напруга виростає із 34, з 30 до 34 вольти додається, тобто суттєве додавлення напруги. Так, і, як ви бачите, частота 140. Коли я додаю точку 1, частота виростає ще більше. Тобто у нас іде за рахунок от, 258. Так. Ну, тут вже йдуть пульсації, це вже, скоріше всього, що наводки. Так. Так що система цікава. Я показав сьогодні на скважності 8% і зараз скважність трошки ще зменшимо. Так. І подивимося на скважності 6%, як впливає зараз заземлення. 34, 34, скважність 6%. Споживання 8,3, коли додаю землю. 8,3. Ну, в принципі, тяжко зафіксувати. І по частоті дивимося. Частота випригує, тобто пробивається вже тут 200 кГц, але це нестабільно. Так що будемо пробувати вже таку більш складнішу схему. І результати поки що якби непогані. Головне, що ми, якщо зараз відкинемо заземлення, У нас двигун перестав працювати і мілівольти. Ставлю заземлення на акумулятор. Тобто, яке відношення має заземлення, яке стоїть на вході генератора, на роботу системи, якби складно. Але факт залишається фактом. На скважності 6% взагалі нічого не працює. Коли я приєдную заземлення, одразу пішло робота. І коли я підключаю друге заземлення, маємо 34 вольти. Антена в даний момент скомутована в цю точечку. Тобто це йде приріст енергії за рахунок двох заземлень і антени. На сьогодні буде все. До нових зустрічей.